Привіт, друзі! З вами ArtMarshall. Продовжуємо грати в Call of Duty DMZ Warzone 2.0. І в цьому відео супер тяжка місія фракції Білий лотос "Нестача пального". Я не думав, що запишу про неї відео, проте ми всі повинні розуміти, що серед нас дуже багато новачків. Для того, щоб виконати цю місію, нам необхідно залізти в транспорт і взяти з собою каністру з пальним. Натискаємо на наш рюкзак і вибираємо нашу каністру. На ній висвічуються дві кнопки: дозаправити і злити пальне. Робимо все логічно. Каністра у нас повна, тому спочатку заправляємо наш транспорт, а потім зливаємо. Ось і все. А з вами був ArtMarshall. Всім удачі, до зустрічі!